Ми на позиціях прикордонників біля Сіверського Донця. Тут в кількох місцях російські підрозділи намагаються наводити невеличкі переправи для транспортування особового складу, провізії, боєкомплекту і таке інше. Щоб цей процес максимально ускладнити або взагалі унеможливити, постійно наноситься вогневе ураження. От зараз прикордонники будуть бити по одній з таких переправ з 82-мм міномету.
Мінометний розрахунок готовий?
Мінометний розрахунок готовий.
По цілі. Переправа. По готовності вогонь. Пілот, попрошу дати картинку, зафіксувати розриви.
Постріл! Міномет. Постріл!
Постріл! А ти знаєш, де були, ходили, добирали бика вони там, де стояло чи АГС, чи що накрите брезентом? Те місце. Я от не пам'ятаю, хто тоді літав, знайшов.
Це місце недалеко звідси.
Да, це рядишком. А ну подивися на тому місці, що там робиться. Там, де вони в кущах бика набирали. Стоять на дорозі вроді би є, а ну заглянь збоку. Є. Відьмак, попередні координати по іксу 24533. По Y 42 830.
42 830.
Міномет. Постріл!
Постріл!
Міномет. Постріл! Міномет. Постріл!
Для нас викликом стали, свій, напевно, український В'єтнам. Ви в нас пробули деякий час, ви самі бачите специфіку. Донбас, здавалося, мають бути степи, поля. В деяких виключених випадках посадки, маленька лісиста місцевість. Але нам попало в мирний час, тобі був чудовий краєвид, святі гори, крейдові гори, ліс, болото. Ми пристосовуємося до реалій того, що є, до тої місцевості.
І бої дуже інтенсивні зараз йдуть, але ну, і наші хлопці штурмують, і підари часто штурмують. То головне, щоб якісь, знаєте, маленькі групки не вирішили на цей напрямок прийти. Головне, щоб перша міна впала десь подальше, щоб ти вже поняв, що ага, нас засікли, нас по-любому зараз летить якесь крило, бачить нас, нас засікли, починають обстрілювати, а далі вже, якщо ти маєш можливість десь спрятатись, то вже знаєш, чувствуєш себе більш в безпеці. Просто нюанси в тому, що коли ти там переправляєшся на чомусь, то тоді вже, якщо прилетить десь по воді, тоді не дай Бог. Таке ощущення, знаєте, коли прилітає, вже такий наклоняєшся, чуєш цей свист, і просто оця доля секунди, ти розумієш, що, блін, якщо свистить, то по-любому вже воно летить десь далі. І оця доля секунди ти не розумієш, що відбувається, потім бачиш, що взрив, вже все, ну, на спокій сразу кидає.
Ну, там вже та сторона болота, там загарбники, вороги.
То вам треба стежити за цією ділянкою.
Так, у нас справа і зліва. Це наш сектор відповідальності.
А як це може виглядати, їхня спроба переправитись?
Я так не знаю, але я думаю, лодкою що до цього, а далі по болоту тільки пішком.
Тобто тут техніка точно не піде.
Ні, техніка ні. Так говорили, що літали, там вроді би теж далі болото, але тут техніка, то хіба що в пішому цьому, що піхота.
Це ваша домівка така.
Ну да, тимчасово. Ну, це спальник. Один, другий, потім такий матрас. Іде теж карімат, ще під низом, ну і клейонку.
І тут глибоко не закопаєшся, да?
Ні, тому що це в нас ще тут саме глибше, а там далі взагалі на штик, на два, і от були дощі, піднімається вода. І так хлопці, що мішками просто по кругу обклались.
Готували запасні позиції і натрапили на старі позиції русні. І на позиціях знайшли запали до СПГ. Точніше, не запали, а набої до СПГ. Три ящики. Ну, передамо на штаб. Думаю, що заберемо, будемо використовувати далі. По березі декілька точок є, де хлопці знаходили старі позиції москалів. Зараз вони відійшли за річку, ну а по цьому березі річки вже стоїмо ми зараз.
Окрім БК щось буває, тобто якісь ознаки їхнього життя, життєдіяльності.
<laughs> Ознаків життєдіяльності дуже багато, особливо пляшок від пива, від горілки багато.
Тобто ми стоїмо на напрямку річки, болота, де не піде тяжка техніка, де не піде механізовані бригади, куди по факту піде піхота, легка піхота, якою ми так само є. Тобто всіх сил і засобів у нас достатньо для того, щоб ефективно тримати рубіж, здійснювати ефективне вогневе ураження. Ми ще з минулого року активно почали займатися аеророзвідкою. І от з того часу, суто там на індивідуальній ініціативі, ми, по суті, ну, так собі придумали, що найбільш ефективно ми можемо працювати головою, працювати дистанційно. Тобто, чим далі буде точка контакту з нашими хлопцями, тим це буде безпечніше, тим це буде краще. І, по суті, аеророзвідка нам дозволяє на сьогоднішній день тримати фронт на 150, там, за 200 метрів виявлення там, на рівні стрілецьких боїв, там, найдрібнішого калібра 5,45. А по суті, ми їх тримаємо на мінімальній відстані, хоча б 82-го міномету, тобто в районі 3-3,5 кілометрів, просто не даємо їм навіть ближче підійти. Все, що там відбувається, будь-які переміщення особового складу, техніки, танчики, позиції вогневі, тобто все це йде постійне коригування, відстеження. Тобто ми знаємо, де вони їздять, ми знаємо, де вони стоять, ми знаємо, яким маршрутом вони їдуть. У нас вже там ставки, ми граємо в бінго, що вони будуть сьогодні робити. Вони дуже передбачувані в цьому плані. Такі правильні квадратні військові. Маленька совєтська армія ніколи не переможе велику совєтську армію. Ми не можемо воювати так, як вони. Ми не можемо воювати людьми, ми маємо воювати технологіями і розумом. За рахунок того, що прийшли класні, молоді, мотивовані хлопці, у мене зараз, ви побачите, хлопець, він до війни був музикантом, він скрипаль. Він грав на найкращих концертних майданчиках світу. Він був майже на всіх, розумієте? Це людина найвищого гатунку з точки зору ерудованості, з точки зору фаховості, професіоналізму в музиці. Це людина, яка досягла майже всього. Але ця людина тут зараз з нами.
Тобто наша перевага – це люди, в першу чергу.
Абсолютно. Це найкраще, це перший пріоритет, це найбільша сила, яка у нас є. І ми тому не маленька радянська армія, тому що у нас дуже офігенні люди.
Помітили капонір, і там стояв ворожий транспортний засіб, МТЛБ, здається. І ось нам потрібно його зараз дорозвідати станом вже на зараз. І якщо він там є, ми передаємо координати далі на батарею, на батарею артилерії.
На артилерію, да?
І хто буде вільний, то тоді будуть працювати. Видно зараз, що стоїть бронетехніка, видно чітко, що це зетка намальована, а тут їхній капонір.
А.
От містечко, от тут, вище ось тут їхні окопи, дорога. От воно отак виглядає. От. От яскравий приклад, чому аеророзвідка от в лісі, там просто це не буде видно. Крайня робота це було в оперному театрі, ну, це 3 роки. До того я 10 років працював в оркестрі австрійському. Ми гастролювали в Європу, ну, майже всією Європою. У нас були великі тури, турне по 2-3 місяці. Ми їздили по всіх залах, кращих залах Європи. І, ну, грали різну музику з балетом, оперну музику. Тому це ну, зовсім інакше життя. Це постійно публіка, це лакові туфлі, це білий метелик. Це то, в принципі, чим я займався от до війни. І потім звідти от так сюди в реалії, оце великий перепад. І до цього от, насправді на початку треба було звикнути.
Гастролі Європи, мабуть, і гастролі Донеччини – це зовсім різні речі.
100%. <laughs> Це просто небо і земля.
Я знаю, наскільки знаю, багато музикантів, тим більше, якщо виступали на хорошому рівні, вони ж змогли уникнути якось мобілізації. Тебе таких не було ідей.
Ну, ви знаєте, ідеї в мене не було жодної такої думки, тому що, ну, насправді, я, ну, мене, ну, як мобілізувався 7 березня, фактично це самий початок. Ну, почалась війна, ну окей, треба йти і захищати.
А чому для тебе це було важливо?
Ну, тому що в мене є сім'я, в мене є дочка, дружина, і це пріоритет номер один. Тому що, ну, це так не має бути, і це тягнеться вже 8 років чи 9. Це хтось теж повинен робити. Тому що якщо всі будуть грати музику, а хто буде тоді боронити державу?